Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжимо огляд курсу географії восьмого класу за програмою Нової української школи. Отже, почнемо урок. На території України майже двадцять тисяч озер. Вони переважно невеликі. Лише тринадцять озер мають площу понад п'ятдесят кілометрів квадратних, а тридцять – понад десять кілометрів квадратних. Більшість озер виникли в заплавах річок, переважно на території Полісся. Переважна частина озер прісноводні. Лише на півдні України кілька десятків озер солоні. Усі озера займають лише нуль цілих три десятих відсотка площі України. На території України присутні озера різного походження. Розглянемо їх детальніше. Заплавні озера розташовані у старицях і зниженнях заплав річкових долин. Зустрічаються на всій території країни, найчастіше в долинах малих річок Полісся, а також у заплавах Дніпра, Прип'яті, це озера Любязь і Нобель, Десни, Сіверського Дінця, Сули, Псла. Заплавні озера пониззя Дунаю або дельтові утворилися в результаті зміни течії водотоків серед дельт. Поширені у дельті Дунаю – Ялпуг, Кагул, Китай та інші. Лиманні озера утворилися в результаті опускання і затоплення морем гирла річок. Типові приклади – Сасик-Кундук, Шагани, Алібей. Залишкові озера – це колишні морські затоки, відокремлені після підняття узбережжя, наприклад, Саки, Сасик, Донузлав у Криму та озера на Перекопському перешийку. Карстові озера утворилися у розчинених водою гірських породах, вапняках, крейді, солях. Типові приклади – Шацькі озера, такі як Світязь, Пулемецьке, Луки тощо. Слов'янські озера, Донбас, Караголь в Кримських горах тощо. Льодовикові озера утворилися на дні колишніх лож гірських льодовиків. До льодовикових в Україні відносять озеро Бребенескул, Несамовите, Марічейка.
Вулканічні озера виникли в кратерах згаслих вулканів. Прикладом є Липовецьке озеро, що на Закарпатті. Загатні озера утворилися на гірських річках, перегороджених загатами, завалами, зсувами. Поширені переважно в Карпатах, наприклад, озеро Синевир глибиною двадцять чотири метри. У басейнах річок Західний Буг і Прип'ять розташовані Шацькі озера. Це понад тридцять прісноводних водойм, що мають карстове походження. Найбільш глибоководне з-поміж них озеро Світязь. Середня глибина озера сім метрів, найбільша п'ятдесят вісім цілих чотири десятих метра. Озеро Світязь – зручне місце для відпочинку. Прозора вода, чисте піщане дно, поступове збільшення глибини. На берегах озера є поклади лікувальної грязі. Тут добре розвинутий туризм. Шацький природний парк складається з двадцяти чотирьох унікальних озер. Луки, Озерце, Кримне, Чорне, Велике, Мошне, Люцимер, Пісочне, Соминець, Пулемецьке та інші. Вода в них чиста, трохи мінералізована. У Шацьких озерах водиться багато видів риб: окунь, плотва, щука, лящ, карась, короп, сом, в'юн, вугор, канадський сом, судак, сазан амурський і білий амур. Шацькі озера – це цілісний водний комплекс. У Карпатських горах більшість озер невеликі, проте глибокі, вода в них прісна, чиста і холодна. Візитною карткою Карпат в Україні є озеро Синевир. Також у Карпатах розташоване найвисокогірніше в Україні озеро Бребенескул з висотою тисяча вісімсот один метр над рівнем моря. І озера Несамовите, Марічейка та інші. На Подільській височині озера невеликі і неглибокі. Чимало озер утворилося в дельті Дунаю: Ялпуг, Кагул, Катлабух, Кугурлуй, Китай. Це заплавні озера пониззя Дунаю, іноді їх називають дельтовими. До відома, Ялпуг – найбільше за площею прісноводне озеро України – сто сорок дев'ять кілометрів квадратних.
Усі вони порівняно неглибокі, до семи метрів, тому взимку замерзають. А влітку вода в них прогрівається до двадцяти семи — тридцяти градусів з позначкою плюс. Іноді озера можуть мати подвійне і навіть потрійне походження. Деякі науковці вважають, що озеро Світязь виникло під час відступу Дніпровського льодовика. Тоді ж утворилася реліктова водойма, яка далі поглибилася в процесі карстування. Більшість озер України використовують для водопостачання населених пунктів і зрошення, у риболовному промислі, як шляхи сполучення. Мальовничі Карпатські і Поліські озера – привабливі туристичні об'єкти. А лікувальні грязі окремих солоних озер на півдні України мають цілющі властивості. Усі озера потребують охорони і раціонального використання. На усій території України розташовані ставки. До відома, ставок – це штучна водойма, утворена внаслідок перегородження греблею малої річки, потічка, балки чи яру. Ставки найбільш поширені у лісостеповій зоні України. Болото – це надмірно зволожена ділянка місцевості зі своєрідною рослинністю і шаром торфу завдовжки понад тридцять сантиметрів. За характером живлення болота поділяють на низинні, верхові і перехідні. В Україні переважають низинні болота. Низинні болота утворюються в річкових долинах і на берегах озер. Вони багаті на мінеральні речовини. Тут ростуть вільха, рогіз, очерет, зелені мохи, живе багато птахів. Низинні болота поширені переважно в зоні мішаних лісів. На неосушених болотах місцеві жителі збирають ягоди, журавлину, чорницю та лікарські рослини. Верхові болота розташовані на вододілах і піщаних терасах. Вони бідні на мінеральні речовини. Тут ростуть пригнічена сосна, багно, журавлина, пухівка та інші. Проміжне положення займають перехідні болота. У рослинному покриві переважають берези, сосни, осоки, сфагнові мохи.
Перехідні й верхові болота поширені на заході Полісся, у лісостепу та в українських Карпатах. У двадцятому столітті в Україні осушили значні площі боліт. Це призвело до зникнення великої кількості видів болотних птахів, звірів і цінних рослин, обміління річок. Болота регулюють рівень води в колодязях, озерах, ставках, а також впливають на мікроклімат території. Болота мають важливе водоакумулятивне і водоохоронне значення. Приблизно десять відсотків площ усіх боліт України охороняється державою. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році було створено Поліський природний заповідник, у якому чверть території займають болота. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на цій території створено ботанічний Бущанський заказник, де охороняються соснові і вільхові болотні ліси, а окремі види рідкісних болотних рослин занесено до Червоної книги України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на значній площі українського Полісся створено Рівненський природний заповідник. На території заповідника розміщені залишки Пінських боліт, унікального місця проживання рідкісних видів тварин. У Черкаській області понад сімдесят ділянок боліт оголошено заказниками. Серед них є один гідрологічний заказник загальнодержавного значення – Шуляцьке болото, де гніздяться птахи, занесені до Червоної книги України, зокрема орел-карлик і чорний лелека. На півдні України поширені лимани, витягнуті мілководні затоки. Лимани поширені біля морських узбереж. До відома, найбільший в Україні Дніпровсько-Бузький лиман має площу вісімсот кілометрів квадратних. Другий за розмірами Дністровський лиман площею триста шістдесят кілометрів квадратних. Лимани утворюються в рівнинних і низинних районах, вони бувають відкриті і закриті. Відкриті лимани мають постійний зв'язок із морем і досить велику й сталу площу водного дзеркала, наприклад, Дністровський лиман в Одеській області. Площа закритих лиманів, лиманних озер чи озер лиманного типу змінюється залежно від випаровування і сезонного надходження води. Рівень води в них зазвичай нижче рівня моря, а живлення відбувається переважно за рахунок поверхневого стоку, опадів або внаслідок короткочасного прориву кіс, які відокремлюють їх від моря.
Відкриті лимани поступово замулюються, а закриті заболочуються і заростають. В умовах посушливого клімату і незначного припливу прісних вод лимани поступово засолюються. Указом Президента України від першого січня дві тисячі двадцять другого року створено Національний природний парк Куяльницький. Для потреб господарства в Україні збудовано чимало водосховищ, штучних водойм, створених за допомогою греблі. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років було створено Дністровське водосховище. Значно меншими є водосховища в басейні річки Південний Буг, наприклад, Ладижинське. Для забезпечення водою міст, промислових і сільськогосподарських підприємств у посушливих південних районах України, а також для рівномірного розподілу внутрішніх вод території України споруджують водопостачальні і зрошувальні канали. До відома, канал або наземний водовід – це гідротехнічна споруда у вигляді відкритого штучного русла з природним рухом води. Серед найбільших каналів варто відзначити Північно-Кримський канал, канал Дніпро-Донбас, канал Дніпро-Інгулець, канал Сіверський Донець-Донбас, Каховський канал, канал Дніпро-Кривий Ріг. Канали у перезволоженому Поліссі та передгір'ях Карпат використовують для штучного водовідведення. На півдні вони постачають воду як для населених пунктів, так і для зрошування сільськогосподарських угідь. Підземні води залягають шарами або горизонтами у верхній частині земної кори. Вони заповнюють проміжки, пори, тріщини, пустоти і бувають у рідкому, твердому чи газоподібному стані. За характером використання підземні води поділяють на питні й технічні, лікувальні і мінеральні, теплоенергетичні і промислові. Підземні води, а особливо артезіанські води, чисті та якісні. На замітку. Артезіанська вода – це вода, що залягає на глибині від двадцяти п'яти до тисячі метрів між водотривкими шарами в межах великих геологічних структур, утворюючи артезіанські басейни. Такі води найбільш надійно захищені від зовнішнього забруднення. На території України виокремлюють три великі артезіанські басейни, у яких водоносні шари залягають на глибині від ста сімдесяти п'яти до восьмисот метрів. Це Дніпровсько-Донецький, Волино-Подільський та Причорноморський артезіанський басейни.
На цьому ми з вами завершимо огляд нашої з вами сьогоднішньої теми. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!